Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять, слава навіки. Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сили, міцності в строю, любов сердець, уклін вам і пошана від восьмої школи передаю.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, де сходить сонце, душею б'єшся на передовій. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Та тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають люди, батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Ти питав мене, чи буду вірити.
В людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маяться, люди герої в серцях залишаються.
Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маяться, люди герої в серцях залишаються.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком. Вивчусь на артилерист або стану я танкістом, а ще краще моряком. А то поки вчусь у тата Україну захищати. І як він, і наш дідусь, я нікого не боюсь. Тато в армії служив, ЗСУ він зараз служить, я служити теж піду, і я їх не підведу на землі або на морі. Я стоятиму в дозорі, батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже, молодець, справжній синку, ти боєць.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця.
Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ви справжні герої країни, ви воїни-захисники. Ви маєте найпалкіші серця на усій землі.
Ви ціну життя вже знаєте, ви виклик усім ворогам, ви сон наш охороняєте, за це щира дяка вам.
Ви приклад хоробрості, чесності. Ми дуже вами пишаємося. Дякуємо вам, наші воїни. Дякуємо українській армії.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Слава, слава, слава!
Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.